Привіт, малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Вже поле й гай прокинулись від сну, лелека бродить по зеленім лузі. Зустріли ми красунечку весну, а з нею й свят багато, любі друзі. Весною в Україні одне за одним свято. Розкажем про Великдень. Послухайте, малята. Навесні приходить до нас одне з найважливіших свят – свято Пасхи. Пасхальний день – це святий день. В цей день воскресає природа і Син Божий. По всій Україні прибирають хати, підмітають подвір'я, печуть рум'яні паски, малюють писанки. Міста і села оживають, Великдень прославляють. У весняний світлий час ми співаємо для вас.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас.
Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт, великодні писанки, великодній цвіт.
На Великоднє свято люди дарують один одному писанки. Оздоблене узором яйце символізує пробудження природи, зародження нового життя. Червоний колір символізує радість, життя, любов. Жовтий – урожай в господарстві. Блакитний – символ неба, вітру, здоров'я. Чорний – символ землі і родючості. Зелений – колір весни, надії, радості, буття. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Збери великодній кошик». Ось і кошиками склали, великодню гру пограли, і співали, веселились, ну і добре потрудились. Хай же буде світлим свято, несе радості багато.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крісито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто Кати в пічку посадили, смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.